Добрий день, мої малятка! Вітаю вас на нашому занятті. Сьогодні пропоную вам подивитись заняття ознайомлення із соціумом. Вся увага на екран. Навесні веселить, влітку холодить, грибами, ягодами обдаровує, восені засинає, навесні знов оживає. Правильно, дітки, це ліс. Подивіться, які гарні казкові дерева, чисте та свіже повітря, мальовничі квіти. В лісі багато дивовижних тварин та пташок. Скрізь чутно спів пташок. Щоб не порушувати красу та спокій лісу, щоб ваш відпочинок був приємним та залишив багато добрих спогадів, треба підтримуватись правил поведінки у природі. В лісі не можна кричати та шуміти, можна залишати сміття, не можна рвати квіти та різні рослини, не ламати гілки на деревах, не чіпати пташок та тварин, не топтати гриби та не зривати їх з коренем, не запалювати вогнище у лісі. Діти, давайте будемо берегти нашу природу. До побачення, малята, до наступної зустрічі!